Всіх вітаю на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні я хочу вам показати новий, у мене в моєму меню новий рецепт а-ля лінивий штрудель. Нам понадобиться саме основний інгредієнт – це лаваш. Це один лист лаваша, я його розділила на дві частини. Сир домашній, жирний, 350 грам. Яйце, 3,5 ложки цукру, 1,5 ложки столової кукурудзяного крахмалу, 2 очищених яблучка, десь тут приблизно 300 грам. Натерла я яблучко на терці. Зараз добавлю я сюди 2 столові ложки цукру. Зараз додаємо, я зробила із яйця білок і жовток окремо. Білочок додаємо. І 1,5 ложечки столових крохмалу. І зараз все на вогонь. Будемо його проварювати до легкого загустіння. Ось я, бачите, зварила до такого стану, до загущування. І все, яблучко в нас готове. Так, яблучка ми вже зробили. Тепер ми сир висипаємо сюди, отут 2 столові ложки цукру. Ні, 1,5 осталось. 2 столові ми положили в яблука. Перемішуємо, не будемо не блендерити нічого. Ми перемішаємо просто, щоб були крупинки сиру видно в лаваші. Будемо зараз вилажувати на листи лаваша. Так, розділимо ми на дві частини. Тепер яблучки розложили, розлажуємо, розділили на дві частини. Так, намазала я вже лаваш і так акуратно закручуємо. Так, завернула я лаваші. Зараз змажемо яєчком. Я змішала тут чайну ложечку молочка сюди, до жовтка добавила. І зараз все акуратненько змажемо і ставимо в духовку на 180 градусів, десь 15-17 хвилин. Ну, а там будемо бачити. А у вас у кожного своя духовка, ви знаєте температурний режим, знаєте програму її. Так що рівнятися по моїй духовці, чи я по чиїсь не рівняюся. Будемо бачити по кінцевому результату. Ось що в нас вийшло. Готувався цей аля-штрудель в духовці не 15, не 17 хвилин, а 20 хвилин. Дуже смачно і бюджетно. Готуйте, пробуйте. Це все в ваших силах. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Все буде Україна. До нових зустрічей, до побачення.